Привіт, мої любі! Це для мене досить таке незвичне відео. Я його знімаю для тих, хто сильно-сильно хвилювався за мій пухнастик. Тож, приємного перегляду! Вітаю ще раз! Цей тиждень в мене дуже насичений на в'язальні події, на в'язальні відео. І я знімаю ще одне. Я не знаю, коли воно вийде, коли ви його побачите. Можливо, я встигну це зробити до від'їзду завтра у неділю. Сьогодні субота, 5, мабуть, що серпня. Угу. Я собі тут намастила. Вам все одно воно буде на... Не знаю, як це. <laughs> Ось мій подовжений виріб. Я його не спадає трошечки тут, звичайно, що там ні на чому триматися. Відрізала, доробила два рапорти і прошила резиночку заново. Мені не досить подобається, як я пришила, бо мені вже терпець уривався, і я хотіла скоріше її все вже. Але я думаю, що 2-3 прання воно стане на місце. І, до речі, і зараз трішечки видно місце, звідкіля я його до... Хоча на відео не так, мені здається, видно. Звідкіля я його дов'язувала. І коли була верхня частина випрана і далі я в'язала, це така була різниця. Прям, ну, воно, коли просто ти його дивишся, в руках тримаєш, випереш, потім дивишся, ну, виглядає краще. А коли ти можеш порівняти вже випране полотно із новим в'язаним, ну це... Коротше, ниточка мені сподобалася. У мене на цей виріб пішло 151 грам. Ну, плюс там якісь кінчики. Коротше, в мене ще півтори мотки, ну майже півтори мотки залишилися. Прикольно. <laughs> Я переживала, що мені не вистачить. Ну, може, цей випадок мені трішечки вилікує цю мою тепер, цей мій страх, фобію, що мені тепер не буде ніде вистачати пряжі. Зараз я вже поспішаю на книжковий клуб, бо дівчата будуть злитися на мене, що я запізнююся. Я ненавиджу запізнюватися, але, ну, я не знаю, воно. Знаєте, якщо коли чогось боїшся, ти його притягуєш. Ось якось так у мене. Я дуже не люблю запізнюватися, але буває, буває. Ну, зараз не маю запізнитися, все має бути добре. Я завершила, десь я їх собі поклала, нотатки.
Я думаю, що я завершу. Може, я ще щось захочу додати. Тобто я записала вагу, у мене тут є бірочка з пряжі, є моделька, ну, фоточка з опису, як називається опис, є конструкція, я собі помітила, що треба її подовжити. Навіть записала собі таку заміточку, що, мабуть, треба було залишити зав'язки там, де вони були, а просто дов'язати чи то баску, чи то просто ту резиночку далі дов'язати. І, можливо, мені б та конструкція навіть більше сподобалася. Коротше, як варіант, може бути, що я щось буду подібне ще робити собі, бо мені подобається такого плану конструкції, але точно не з блакитної пряжі. <laughs> Щось зовсім інше, мабуть. Може, не з такої блакитної, може, з якоїсь насиченої. І тоді спробую, мабуть, варіант з баскою. Я так думаю. І, звичайно, що підберу якийсь інший візерунок. Мені цей дуже подобається. Він не складний, але ну чого його два рази робити? Можна зробити щось іще. І зараз я з вами буду прощатися. Знову ж таки, пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей виріб, але почекайте, ви ще побачите його на мені. Ну, така заява гучна. <laughs> Я сподіваюся, що там хоч щось вийшло. Якщо ні, ну що, прийдеться ще раз відзняти. Але в нас жара стоїть 30-30 з гаком градусів. Кондиціонер бідний просто, я не знаю, на всю тут працював, аби я змогла тут трошечки побути у цьому, я навіть не знаю, що це, <laughs> в цьому кардигані. Ну все. Бажаю вам усього найкращого. Миру і спокою. Також, якщо ви будете за мною сумувати, бо я не знаю, коли вийдуть мої наступні відео, може таке бути, що все буде за планом, а може, що і ні. Не знаю, що там буде по умовах, бо там не буде куди ховатися від дітей, мабуть, що. Подивимось. Тому, якщо ви за мною засумуєте, заходьте на мій інстаграм, я залишу посилання. Він не в'язальний, не зовсім в'язальний, там дуже мало про в'язання, але там буду я. <laughs> Там буду я, там будуть мої подорожі. Якщо що, приходьте, мені буде дуже приємно. Ну, все. Дякую вам за все, за перегляди, за ваші лайки, коментарі і, звичайно, що за вашу підписочку. Я так сподіваюся, що ви дивитесь мене не підпільно, що ви підписалися, зробили мені добре. І тоді робите собі добре. Так що обмін добром. На все добре, мої любі. Па-па!